Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі вісімсот вісімдесятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста сімдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. дев'ятнадцять, двадцять один, тридцять сім, п'ять, тридцять два. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот дванадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят два, сорок сім, дев'ятнадцять, шістдесят три, шістдесят п'ять, сімнадцять, п'ятдесят дев'ять, тридцять сім, сімдесят шість, п'ятдесят п'ять, три, сімдесят чотири, шістдесят два, сімдесят один, одинадцять, двадцять один, сорок три, тридцять, сорок вісім, сорок шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот шістдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. п'ять, один, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, один, п'ять. Бережіть себе, все буде Україна!